Прусаки, стоноги снували скрізь по стінах, та було їх і в страві, і в квасі. У хаті не виметено, смітник по коліна, несло од його чимсь смердючим; під сволоком лави, де на його стороні зайві горшки ховають, тут були замість ліжка... Світили в хаті не смальцем або олією, а якимись тонкими лучинами. Дим з печі валив прямо на хату, бо хата без димаря, давив у горлі, різав очі. Максим не поліз на палаті, страшно йому було прилягти і в тій багнюці, що на долівці.